Задача. Ялинка після новорічних свят подешевшала на одну четверту від ціни, а перед новорічними святами знову подорожчала на одну четверту від нової ціни. Кінцева ціна становила сто п'ятдесят доларів, яка була початкова ціна новорічної ялинки. Оскільки ціна подешевшала на одну четверту, розділимо початкову ціну на чотири частини. І заберемо одну четверту, тобто заберемо одну частинку. Нова ціна становила три клітинки. Далі подорожчала на одну четверту, тобто знову поділимо ціну на чотири частини. Нам потрібно додати одну четверту. Одна четверта – це три клітинки. Домалюємо три клітинки. Отже, кінцева ціна сто п'ятдесят доларів – це п'ятнадцять клітинок. Поділимо сто п'ятдесят доларів на п'ятнадцять. Дістанемо десять доларів. Це значить, що кожна клітинка становить десять доларів. Отже, початкова ціна – це шістнадцять клітинок. шістнадцять клітинок по десять доларів. Тобто початкова ціна становила сто шістдесят доларів. А яка була початкова ціна новорічної ялинки, новорічної прикраси, якщо вона подешевшала на одну третю, а потім подорожчала на одну третю, і кінцева ціна становила двадцять чотири долари?